Цього року в Кіровоградській області 397 випускників шкіл отримають золоті і срібні медалі за успішне навчання. Це 8% від загальної кількості. Загалом 11 класи завершують майже 5 тисяч школярів, повідомила директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко. На срібну медаль претендують 98 одинадцятикласників з Кіровоградської області, на золоту – 299. Серед чотирьох міст обласного підпорядкування у відсотковому співвідношенні найбільше медалістів і золотих, і срібних в місті Олександрії. Молодіжний парламент запрошує приєднатися до благодійної акції, яка стартує 1 червня і триватиме до 3 червня з 10 до 15 години. Під час акції діти можуть принести свої патріотичні малюнки та вироби до координаційного центру волонтерів Олександрії. Всі діти протягом акції зможуть отримати іграшки в знак вдячності за їхню активну участь. Олександрійська громада отримала гуманітарну допомогу для дітей вимушених переселенців. Прибула чергова фура з гуманітарним вантажем від благодійної організації БФ «Безпечне майбутнє». Розрахована вона на дітей із числа ВПО. Серед одержаного зимовий одяг для дітей різного віку та дитячі підгузки. Після обліку вантаж буде розподілений і переданий відповідним категоріям, повідомила прес-служба міськради. КП «Чисте місто» з 1 червня починає надавати послугу з вивезення твердих побутових відходів. Підприємство буде обслуговувати багатоквартирні будинки і приватний сектор міста Олександрії, приватні забудови Байдаківського і Перемозького мікрорайонів, села Головківку, Іванівку, Звенигородку, Марто-Іванівку, Олександро-Степанівку, Головківське, Ізмайлівку, Видне, Гайок, Королівку, Піщаний Брід та Пустельникове. Йдеться на сторінці Сергія Кузьменка. Із 1 по 7 червня включно в ЦНАПі здійснюється прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат на тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають безкоштовно. Прийом проводитиметься за попереднім записом в електронну чергу, яка буде формуватися на прийомний робочий день. Отримати талони потрібно на рецепції ЦНАПу, перший поверх приміщення міської ради. Телефон для довідок 0 800 40 44 45. Успішна спільна операція поліцейських офіцерів Приютівської та Олександрійської громад привела до припинення незаконного вилову водних ресурсів на Войнівському водосховищі. В ніч на 1 червня під час патрулювання прибережної зони офіцери Олександр Бережний та Андрій Карпенко помітили громадян, які використовували сітки для незаконного вилову риби. Порушників затримали на місці події. Серед вилучених водних біоресурсів 32 сріблястих карасів, 2 синця, 15 коропів, 2 соми, 5 судаків, 7 окунів та 1 щука.
У неділю, 4 червня, очікується сонячна погода. Температура вночі плюс 10, вдень до 21 градуса.